Так, сьогодні ремонт такого от акумулятора відомої всім фірми. Всі бачили. Біда така сама, як і в прошлого акумулятора мого. Ці дві мікросхеми вилітають і не дають зарядки. Але в першому акумуляторі, там де я казав, що біда, можливо, в зарядці, біда не в зарядці. Біда була, що була одна банка, один ряд банок розбалансований. Тобто там була мінімальна напруга, всіх остальних максимальна. І тому БМС не справилася з вирівнюванням, і при роботі вона вийшла з ладу. Тому, якщо хтось буде повторювати таке робити, відразу перевіряємо напругу на БМС. Якщо там розліт буде там соті тисячні, то це в принципі не повпливає. Якщо буде розліт там вольт і більше, то треба вирівнювати. Або, можливо, вже міняти там самі акумулятори. Можливо, акумулятори вийшли з ладу. Но в даній ситуації акумулятор працював, і просто коли після того, як він розрядився, поставили на зарядку, і він перестав заряджатися. Тому повторюємося, що DniproM ремонтує за 360 чи 380 гривень. Я не пам'ятаю вже. Ну, коротше, в грубості 400. Ось мікросхеми, спарені транзистори. Ті, які сюди йдуть. Вартує один 10 гривень. 10 гривень. Тобто пара це 20 гривень. Ну, не заміна транзисторів 400 майже. Тому буду зараз пробувати замінити їх. Якщо це вийде, то буде гуд. Якщо не вийде, буду робити як в першому варіанті, поміняю повністю плату і поставлю білу БМС-ку 100 амперну. Той акумулятор працює. Все чудово, заряджається від штатної зарядки Дніпроемовської. Якось так. Так, ну що, процес випайки, в принципі, я думаю, пройшов отлично. Ось два кліща цих випаював таким китайським паяльником, якого 450 градусів, і 40 ваттним паяльником. В принципі, скажімо так, поддалося. Випаяв, залудив, зараз протер спиртиком, щоб під ними нічого не залишилось з кислоти. Зараз буду питатися припаювати і пробувати підключати на зарядку. Я думаю, що щось з цього вийде. Як мінімум. І так, ну що, наші кліщі впаяні, ось два здохших. Тільки що ходив, провіряв на зарядку йде. Тут все заряджається, ну, зараз він покаже, естественно. Самий менший. Розряджений. Паяв я його таким от паяльником, самим обичним китайським. Єдине, що хто буде пробувати паять, паяльничком не просто торкаємося до ножки, а так, наче її чуть-чуть туди прижимаємо, щоб вона наче втопилася в олово. Бо я перший раз так, наче тільки просто торкнувся, воно зашипіло, начебто залудило. Потім збоку подивився, вони наче як чуть приподняті. Тоді ще раз пройшовся, вже так поприжимав їх гарненько паяльничком. Без олова, просто її туди прижав. Можна чуть кислоти намазати на ножки. І туди наче чуть повжимав, наче їх так, по черзі кожну. І тоді вже видно, що пайка йде. От. Так що якось так.
Так, собрав я його. Зараз піду поставлю на зарядку і хотів вже сказати. Що перший акумулятор так сильно не зробив? Да просто не знайшов я, по-перше, транзисторів тоді. Ну, я тоді не сильно шукав, бо саме перше, що я подумав, що я просто звичайним паяльником не зможу його впаяти. Я побоявся, скажімо так. І спортить плату, і просто, ну, зробити, скажімо так, наробити біди якоїсь той платою, і потім просто її повністю ухайдухать, скажімо так. Тому я вирішив тоді переробити. І якраз, як показати, як варіант, якщо плата повністю здохне, то можна замінити на звичайну БМС-ку і буде все працювати. Цей раз я вже вирішив спробувати. Знайшов, я ж говорю, на промі знайшов ці транзюки. Замовив собі 10 штук, так як в мене ще цей акумулятор і ще два є, які ще не ремонтувалися, туди ніхто не ліз. Тому я взяв їх з запасом, скажімо так, як мінімум. Ну, скажімо так, спробував, получилося. Тому пробуйте, не бійтеся. Все можна перекрутити на свій лад.